Україна пройшла в міліметрах від загрози дефолту. Як уряду вдалося реструктуризувати зовнішній борг? Докладніше далі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр фінансів Сергій Марченко повідомили, що Україна досягла принципових домовленостей з комітетом власників єврооблігацій. Це важливий крок, який зекономить країні понад 30 мільярдів доларів. Завдяки реструктуризації Україна зможе заощадити 11 мільярдів 400 мільйонів доларів на обслуговуванні зовнішнього державного боргу протягом наступних 3 років і ще 22 мільярди 750 мільйонів до 2033 року. Шмигаль і Марченко зазначили, що ці кошти будуть спрямовані на підтримку макрофінансової стабільності, а також на фінансування оборони, соціального захисту та відновлення. Принципова згода зі спеціальним комітетом кредиторів, який представляє інтереси власників єврооблігацій, означає, що Україна виконує свої зобов'язання у межах співпраці з Міжнародним валютним фондом і уникає дефолту. Нагадаємо, у березні 2023 року державний борг України був визнаний нестійким, тому Київ зобов'язався відновити його стійкість шляхом реструктуризації зовнішнього комерційного боргу та офіційного двостороннього боргу. Без цієї угоди була би ймовірність дефолту після закінчення боргових канікул у серпні. Важливо відзначити, що строк купонних виплат за одним з випусків державних облігацій з погашенням у 2026 році наставав 10 серпня. Якби Україна не досягла офіційної домовленості про реструктуризацію, уряд би задіяв законопроєкт номер 11396, який дозволяє Кабміну призупиняти виплати за зовнішнім державним боргом під час реструктуризації до 1 жовтня 2024 року. Бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.